І так, я в своєму відео сказала, що я вмію збиратися за п'ять хвилин. Багато людей а, попросили показати, як це, і тому у нас сьогодні слідчий експеримент.
Тут я зараз поставлю секундомір, і, як бачите, я тільки вийшла з ванни, тому я абсолютно не зібрана.
Починаю я завжди з волосся, бо це найдовший етап. В основному я ходжу або з розпущеним волоссям, або якось його трошки збираю. Сьогодні буду трошки збирати. Для цього от в мене є моя гумка для волосся, і я просто отак от ззаду обережненько його зберу. Просто звичайний хвостик, потім зроблю таку наче дульку. Трошки тут поправляємо і все. Зачіска, в принципі, у нас готова. Далі у нас дуже швиденький макіяж. Крем я вже нанесла. Це єдине, що я зробила трошки передчасно. Тому ми додаємо сюди консилер, розтушовуємо. Готово. Далі ми розчісуємо наші брови. Готово. Супер. І далі останнє, що я роблю, це наношу рум'яна. Це в мене помада, тому я наношу її як рум'яна. І так само на губи. Готово. Пройшло дві хвилини, в мене вже готовий макіяж і зачіска. Далі я надягаю труси, не вибачте, такий інтимний у нас з вами момент. Далі я вдягаю шкарпетки, яку я хочу вдягнути. Оп. Оп. Далі, звичайно, в мене лежить одяг, який я буду вдягати. В мене є чорні джинси, але я забула щось взяти собі якусь кофту. Але зараз у нас пройшло лише дві хвилини, тому що в мене ще є час щось собі обрати. Зараз я швиденько піду це зроблю.